Тільки понадіялися, що минулося, і знову втрати. 10 листопада на Луганському напрямку під час бойового завдання загинув Анатолій Якушко. Товариші по службі кажуть, це була людина, з якою не страшно було ходити в розвідку.
Анатолій прийшов служити в зону АТО нещодавно, декілька місяців тому. Анатолія я знаю з самого дитинства. З самого дитинства він мені майже як брат. Він завжди був патріотом своєї держави. Він завжди думав про інших. І саме до війська він пішов з тоєю метою, щоб захищати свою рідну землю.
Навіть військовий не може стримати сльози. Загиблого Анатолія Якушка знав з самого дитинства, як вірного патріота своєї батьківщини. Тепер в загиблого залишилися батьки, дружина, брат та діти.
Він загинув Луганська область біля села Штормове під час виконання бойового завдання. Його підрозділ тільки нещодавно туди прибув, але, на жаль, він до кінця виконував свій обов'язок до останньої хвилини.
Вічна пам'ять героєві та співчуття родині загиблого.